Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Олексія Ємельяненка. Директору Андріяшівського ліцею не подовжили трудовий договір. Батьки учнів виступили проти його звільнення. Аварійна водонапірна вежа. Мешканці села Сади поблизу Сум скаржаться на загрозу від неї. Протягом четверга чотирнадцятого грудня російські військові здійснили дев'ять обстрілів прикордоння Сумщини. За інформацією обласної адміністрації, зафіксовано вісімдесят два вибухи. Чотири постріли з мінометів військові Р Ф здійснили по Зноб-Новгородській громаді. Середину-Буцьку обстрілювали з мінометів, танків та стрілецької зброї. Загалом зафіксували дванадцять вибухів. Дві міни скинули на територію Дружбівської громади, шістнадцять на Есманську громаду, двадцять дві на Шалигінську, ще чотири міни на Новослобідську громаду. З мінометів обстрілювали Білопільську громаду, зафіксовано сім вибухів, ще дев'ятнадцять мін армійці Р Ф скинули на Краснопільську громаду. За інформацією обласної адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів.
У Сумах поховали старшого солдата Олексія Ємельяненка, який помер, перебуваючи в обласному центрі після поранення в зоні бойових дій.
Був завжди жизнерадісним. Е, на позиціях вів себе достойно, <clears throat> захищав свою батьківщину. <clears throat> До останнього, можливо сказати. Навіть після поранення у нього завжди була посмішка на обличчі. Коли вражий снаряд вразив в окопи, ми евакуювали Олексія. Він був живий, да, але в нього було множинне поранення, осколочне. Він ходити він сам не міг, тому приходилось декілька кілометрів виносити його під вражими обстрілами.
У госпіталі, розповідає Олександр, Олексію зробили кілька операцій. Потім чоловік поїхав до Сум, де проходив реабілітацію і готувався до ще однієї операції.
Він дуже був простим хлопцем, душа, душа компанії і, я не знаю, дуже жалко цього хлопця. Ми тоді були тут, охороняли Суми, а тоді нас порозкидало по різним, по, по різним частям, де хто куди попав. І до цього ми з ним були на контракті в Т Р О, а тоді нас судьба порозкидала по різним етім. Нещодавно я узнав, що він погиб і приїхав з Києва, це щоб поховати свого товариша.
Олексій помер десятого грудня. З захисником прощалися в Свято-Георгіївському храмі. Серед тих, хто прийшли попрощатися з Олексієм, його колеги. Людмила працювала з ним в одному колективі близько десяти років. Жінка розповіла про останню розмову з воїном.
А він каже: я після поранення, а звідки ви знаєте? Я кажу, ну знала. Я, каже, їду додому, буду на лікуванні, ну, дома, каже, місяць дали відпуска, а потім зроблять операцію, а далі, каже, як покажуть.
Разом із братом працював у нашому цеху. Брат потім перевівся в цех двоокису титану. Олексій остався у нашому цеху працювати столяром будівельних із П В Х конструкцій. Ну, як завжди, хлопці молоді, завжди виконували усі завдання можливі і неможливі.
Олексієві Ємельяненку було тридцять сім років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Це Андріяшівський ліцей. Нині тут навчається близько двох сотень дітей. Упродовж останніх двох років директором цього ліцею був Шевченко Євгеній Сергійович. Нині його трудовий договір закінчився і його йому не подовжили. Батьки учнів ліцею проти звільнення директора. Ладні, каже представниця батьківського комітету Наталія Панченко, зробити все можливе, аби його поновили на посаді.
Він скільки зробив, він садочок посадив, він клумби зробив, він частично ремонт зробив. Батьки ним дуже задоволені, в столовій ремонти поробив. По можливості фермер купив забор, він своїми силами зробив із своїми працівниками. Ураган був і позривало шифер. Ну, знаєте, другий би ходив, отак пальці веєром і все, а він схватив бензопилку, лазив там, обпилював, коло димаря все чисто старався робив.
Дуже багато ремонтів. Всі батьки говорять, що за сімнадцять років скільки не було зроблено попереднім директором, як ним.
Євгеній Шевченко в ліцеї працював не лише директором, а й вчителем.
Учитель фізики, математики, за ним інформатика, він уміє підійти до них, він і, і на уроках також.
Інформатика.
Там пошутив, там той, він сюди-туди, в нього і хотять вони, і біжать на ті уроки, то і, хоч і не понімає, ну в нього щось він понімає.
У мене мала, як побачила в інтернеті, ну це ж висвітлили, що він стоїть із книжкою, вона, вона прибігла і плаче: мама, що правда, що директора обрали? Кажу, ну дось, ну поки да, мама, що вже нічого зробити не можна. Він один, ну він каже, до нас ніколи не кричав, ні повишав голос. Він каже, знаходив з нами спільну мову, він спілкувався з нами на уроках, каже, не було такого, щоб там урок не вівся, чи ще ж. Ну, каже, ми його любимо, ми, каже, його любимо. Він каже, до нас ставиться дуже хорошо.
У підтримку директора ліцею та проти його звільнення батьки учнів зібрали понад сто тридцять підписів. Звертались письмово і до Офісу президента. Звідти, кажуть, звернення перенаправили в Сумську обласну військову адміністрацію.
Але ж сумська адміністрація перенаправила сюди, в нашу сільську раду. І ось наша сільська рада Якби вона зацікавлена сторона у звільненні чогось нашого директора, нам на зустріч не йде. І вона нам надає ось отаку відповідь. У відповіді те, що вони нам говорять, що вони мають право звільняти директора, і нам ніхто цього не пояснює, чому.
Звільнили директора ліцею Євгенія Шевченка восьмого грудня. За кілька днів, чотирнадцятого грудня, батьки учнів Андріяшівського ліцею з письмовим зверненням про подовження йому трудового договору прийшли на сесію в сільську раду, розповідає Оксана Моренко.
шостого листопада була сесія, ми також приходили, ми також робили звернення, бо ми розуміли, що час уже підходить до кінця, і ми хотіли і балакали з головою О Т Г, і з відділом освіти, але нам ніхто відповіді чіткої не дав, чому вони не хочуть продовжувати контракт.
Сесія відбувалась за зачиненими дверима. Звернення від батьків розглянули, розповів голова постійної комісії з питань освіти Юрій Василенко.
Основним документом, який регулює трудові відносини директора закладу і начальника відділу, є Закон України про освіту. Простими словами, це значить, що з керівником закладу, з яким термін підписується на підставі конкурсної комісії на два роки, термін може бути пролонгований, а може бути не пролонгований за згодою сторін.
А які причини тому, що йому не подовжили е, контракт?
Я не можу вам відповісти на це питання. До цим питанням треба звернутися до начальника відділу.
Начальниці відділу освіти Людмили Євдокимової на сесії не було. В телефонній розмові на питання про причини неподовження трудового договору з директором ліцею жінка відповіла.
Вибачте, я зараз в лікарні знаходжуся, не можу говорити.
Про те, що батьки учнів ліцею проти звільнення директора, голова Андріяшівської громади Інна Депчинська знає. Її позиція така.
Я не розумію, в чому створили конфлікт батьки. Там взагалі-то контракт. Да? Контрактом прописані певні умови до якогось числа. Всі бігають, усі кричать, а Євгеній Сергійович жодного разу не виявив бажання в продовженні цього контракту ані письмово, ані усно.
Згідно законодавства, говорить Євгеній Шевченко, він нікуди не мав звертатися.
В двадцять першому році я успішно здав екзамени і став керівником закладу. От, по законодавству мені підписали контракт на два роки з тим, що по закінченню мають пролонгувати на чотири, якщо не буде ніяких заперечень по роботі. От, чотирнадцятого вересня цього року мені начальниця вручила попередження, що немає підстав продовжувати контракт. От, на запитання, що саме не влаштовує, вона сказала без коментарів.
Нині чоловік у пошуках роботи.
Є <clears throat> декілька пропозицій з міських шкіл, от, але освіта скільки принесла головної болі, що на сьогоднішній день я е, вагаюся, чи продовжити мені освітню кар'єру.
Андріяшівський ліцей, каже Євгеній Шевченко, був для нього більше, ніж роботою.
Це, е, це моє життя, тому що От навіть колись мої учні рахували, що я більше двадцяти років ходжу до школи. Тому що коли я пішов у перший клас в дев'яносто дев'ятому році, сьогодні дві тисячі третій, в мене все пов'язано саме з Андріяшівським ліцеєм.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Сумщина.
Лід на водонапірній вежі у селі Сад становить загрозу для життя перехожих, говорить Олена Шевченко, яка мешкає тут понад десять років.
Страшна картина – це на цій башті просто дорощена ще одна льодова башта. Це дуже небезпечно. Поруч будинок житловий, вона впасти вона може однозначно. Ну, от поруч там проходити теж небезпечно. Огороджень там ніяких немає, абсолютно ніяких знаків, що це небезпечно туди підходить. Більше того, туди ходять діти з льодянками і катаються з тієї гірки. Батьки, звичайно, ганяють, але двадцять чотири на сім там не можна ж людину поставити.
Сергій Шарубін мешкає поблизу водонапірної вежі.
Башня вже не перший рік е, плаче, скажімо так, е, дирки, пробоїни. Не перше літо вже можна було е, позбавитись цієї проблеми, але у нас е, вже дійшло до того, що башня просто в страшному стані, вона, я навіть боюся думати про те, що може бути завтра.
Понимаете, что она в любой момент может рухнуть просто под тяжесть своей. Мои родители тридцать с лишним лет прожили тут, считай, я уже восемь лет тут живу, а башня наша стоит, и никто ей ничего не делает.
За словами приватного підприємця Віктора Шкарупи, який має договір на обслуговування цієї вежі, вона функціонує сорок років. Відтоді капітальний ремонт не проводили. Він доглядає її з дві тисячі тринадцятого року.
В цьому році селищна рада виділила на ремонт башні аж п'ятнадцять тисяч. Із них ми заварили три башні: село Ясени, е, вулиця Паркова, сад, і оцю, ви бачите, яка вежа тридцятиметрова. Залізти вверх я ніяк не можу. Людей подаємо краном. У Сумах є тільки три таких крани стрілою сорок метрів. Із них один, який ми з ним заключений договор, він був на ремонті. Налідь оця, її збити зараз невозможно. Це дуже небезпечно для тих людей, які будуть підніматися на крані туди.
Зі слів Віктора Шкарупи, нині є домовленість з відділом житлово-комунального господарства Садівської сільради про капітальний ремонт водонапірної вежі у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Олександр і Марія Гончаренки взимку сплавляються вперше. Подібні спортивні активності у Сумах намагаються не пропускати. Говорять, таким чином і настрій покращують, і тримають себе у тонусі.
Сьогодні будемо плавати на сапах. А вирядились, просто захотілося. Ми з досвідом малолітнім.
Ну, ні разу ще не падали. Сподіваємося, що так і залишиться.
Організатори зимового сплаву усім бажаючим пропонували спробувати свої сили на каяках і сапбордах. У програмі подарунки від Святого Миколая, прогулянка річкою Псел та привітання містян із прийдешніми різдвяно-новорічними святами.
Позитив, е, позитив має бути у нашому житті, незважаючи ні на що. Тогоріч ми каталися і на каяках, і на сапах е, е, по зимовій замерзшій річці. Ну і цього року також ми вирішили повторити це. Єдине, що нас е, може змусити не виходити зараз на воду, це повністю вкри- вкрита кригою річка.
В'ячеслав Оленіченко подібні тематичні сплави у Сумах організовує не вперше. Восени дві тисячі двадцять третього року разом із сум'янами вони встановили рекорд України на підняття найбільшого прапора України на воді. двадцять дев'ять людей сплавлялися на сапбордах, ще близько п'ятнадцяти були на каяках, катамаранах та спортивних байдарках. Довжина прапора склала сто п'ятдесят шість метрів, а ширина – майже дев'яносто п'ять із половиною сантиметрів.
Люди бачать, що це можливо, що це доступно, що це круто, драйв- драйвово та е, безпечно, тому доєднуються, приходять, е, приводять своїх друзів, і е, наше ком'юніті зростає, і це дуже круто.
Закаляюсь регулярно, до якихось зимових е, походів до води ще не доходило, але готую себе. В принципі, це гарна, гарна справа, тому що ти підтримуєш своє здоров'я, і коли ти зранку, наприклад, е, покупався, поплавав в холодній воді, це тобі дає заряд на день і на майбутнє. Треба людям зараз показувати, що життя йде, підтримувати їх.
Надалі, додає В'ячеслав Оленіченко, такі зимові активності на воді планують зробити традиційними. Христина Довбня та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.
В одній команді діти та батьки. На майданчику зустрілись вихованці футзального клубу «Лідер» та їхні батьки. У першому матчі зустрілись діти та мами, команди-переможниці та рибаки. За першу грала Юлія Казалуп та її син Іван. Кольори другої захищала Яна Малік з сином Максимом. Єдиний гол приніс перемогу з рахунком один нуль команді Юлії, Івана та їхнім партнерам у цій грі. Вже сидячи на трибуні, мами про гру сказали таке.
Звичайно, звичайно, відчула. Я по секрету вам скажу, колись також грала трішки у футзал. Але нікому не кажіть, особливо тим, хто зараз тут грає. Нам сподобалося, але мало, мало. Хотілося б ще більше, більше забитих голів.
Враження дуже чудові. Е, Коли сидиш на трибуні, це зовсім не то. Коли, звісно, виходиш на футбольне поле, куча емоцій, е, всплеск, взрыв, то есть, ну, це не передаваємо словами.
Після цього на паркет вийшли діти та їхні татусі. Після кількох хвилин, проведених на майданчику, батьки говорять.
Чудово місце з дитиною провести свій час вільний. Чудово, побігали, все добре.
Емоції дуже великі. Дякуємо нашому тренеру-організатору за такий турнір. Дякуємо батькам, що підключилися, долучилися до такого в наш нелегкий час е, турніру. Всі зібралися. Дай Бог, що всі живі, здорові. І слава нашій Україні, слава нашим З С У.
Результат не головне, говорить директор міні-футбольного клубу «Лідер». Головне, що більше сотні учасників турніру зустрілись на футзальному майданчику, пограли та поспілкувалися.
Перед новорічними святами хотілося всіх батьків об'єднати, щоб всі познайомились, поспілкувалися. Але сама головна наша сьогоднішня мета – це збір для Збройних сил України, для наших хлопців сумських, які потребують зараз плащів, які не бачать тепловізора. Це наша перша мета, ми хочемо допомогти.
У результаті, сказав Володимир Саєнко, зібрали одинадцять тисяч шістсот гривень, які підуть на підтримку Збройних сил України. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.